Коляда на Майзлях. У Івано-Франківську відбувся традиційний фестиваль. Його проводять уже всьоме. Цьогоріч концерт провели у церкві Царя Христа. У ньому взяли участь і два колективи з Коломиї. Серед них «Карпатське джерельце» будинку дитячої та юнацької творчості.
Ангел Божий із небес радість нам звіщає днес, що в Вифлеємі Бог народився, там у вертепі він воплотився, бідним, бідним пастушкам.
Щороку на різдвяні свята у Івано-Франківську відбувається фестиваль «Коляда на Майзлях». Роблять це вже сім років поспіль. Вокальний колектив «Карпатське джерельце» будинку дитячої та юнацької творчості з Коломиї теж радував своїм співом глядачів.
Проходив він цього року з восьмого по сімнадцяте січня. Наш концертний день був одинадцяте січня, тому що кожного дня в церкві Царя Христа, монастиря отців Василян, відбувалося таке колядове дійство, різдвяне дійство. Кожен колектив мав півгодини на свою участь, на свій, на свій концерт, а сімнадцятого числа це вже були кращі колективи відібрані для такого великого святкового концерту, на якому були присутні дуже багато людей, священищий весь такий склад, владика Івано-Франківської єпархії, голова міста, ну, представники влади, досить така представницька була глядацька аудиторія.
Колективи були високопрофесійного рівня, завітали до обласного центру зі всієї України. Щороку у фестивалі «Коляда на Майзлях» бере участь все більше талантів, розповідає пані Любов.
Зі всіх колективів вибирали кращі колективи на гала-концерт, тому що колектив тридцять хвилин співав, і з цих тридцяти хвилин, ну, на протязі вісім було дев'ять колядок, вибирали одну, яка достойно звучала на гала-концерті. Ми співали маловідому колядку «Ангел Божий із небес». Ось така колядка невідома, цікава була, тому що коли ми заспівали, то нас направду дуже гарно сприймалися. Ну, я так собі думаю, це, мабуть, в першу чергу через те, що співали її діти. Діти завжди співають унікально і по-своєму якусь своєрідну колядка. Вона зазвучала так свіжо, яскраво і дзвінко в їхніх, в їхньому виконанні, через то нас сприймали дуже гарно.
В Карпатському джерельці є дві вікові групи і, власне, молодша завоювала честь заспівати на гала-концерті. Загалом колектив існує вже понад тридцять років і тішить своїм співом глядачів в багатьох містах та на різних концертах.